Добрий день, мої маленькі, і чорняві, і біленькі. Добрий день, добрий день. Любі хлопчики й дівчатка, рада зустрічі із вами, і з моїми малюками. Сьогодні до нас на заняття знову завітали веселі гості. Давайте їх зустрічати. Малята, давайте привітаємо наших звірят веселою пісенькою. Сідайте зручно, щоб вам було зручно співати, і будемо працювати разом зі мною. Добрий день вам, киці!
Мяу, мяу, мяу.
Добрий день, собачки!
Гав, гав, гав.
Добрий день вам, жабки! Добрий день вам, мишки!
Пі, пі, пі.
Добрий день, телятка!
Му, му, му.
Добрий день, козлятка!
Бе, бе, бе.
Добрий день, малята!
Добрий день.
Малята, а давайте наших гостей пригостимо чимось смачненьким. Спечемо запашний та смачний хлібчик. Ви готові? Тож слухаємо уважно. Печу, печу хлібчик, діткам на обідчик, меншому менший, більшому більший, в пічку шусть. Ви щойно прослухали співаночку «Печу, печу хлібчик». Зараз ми з вами її будемо розучувати. Спочатку я співаю, ви уважно слухаєте, а потім ви разом зі мною повторюєте. Готові до вивчення? Тож ми розпочинаємо. Печу, печу хлібчик. Тепер ви разом зі мною повторюєте. Печу, печу хлібчик.
Печу, печу хлібчик.
Слухаємо далі. Діткам на обідчик. І разом зі мною повторимо.
Діткам на
На обідчик.
обідчик.
Далі. Меншому менший. Повторимо.
Меншому
Му менший. І далі. Більшому більший. І повторимо.
більшому.
Більшому більший. Пічку шусть. І повторимо. Пічку шусть.
Я гадаю, що вам сподобалась наша співаночка «Печу, печу хлібчик», тому пропоную її проспівати разом зі мною від початку до кінця. Готові? Тож ми розпочинаємо. Печу, печу хлібчик, діткам на обідчик, меншому менший, більшому більший, в пічку шусть. Давайте ще раз заспіваємо. Печу, печу хлібчик, діткам на обідчик, меншому менший, більшому більший, в пічку шусть. Давайте ще раз. Печу, печу хлібчик, діткам на обідчик, меншому менший, більшому більший, в пічку шусть. Молодці! Гарно проспівали. Наші гості, веселі тваринки, дуже задоволені, що наші дітки так гарно їх зустріли. А на згадку про нашу зустріч давайте затанцюємо веселий таночок.
Here we go. That's it. That's all there is to it.
All right, everybody, now here we go. It's a brand new version of the Do-Si-Do. Just stomp your feet and clap your hands. Come on, everybody, it's the hamster dance. Bounce in time to the beat. Hey, you don't even have to move your feet. Just shake your thing, let me see you move. Now.
Ви, малята, молодці! У вас все вийшло чудово. Але, на жаль, нам треба прощатися. До наступних зустрічей і будьте здорові!